Коли я дізналась, що мій тато виходив з окопів, щоб подзвонити мені, бо там не було зв'язку, то, ризикуючи своїм життям, то я була просто шокована. І там, на фронті, таких як мій тато, багато. І всі вони ризикують своїм життям. І при тому там зривається снаряд, там міна, там обстріли. Вони перебувають під палючим сонцем або в холоді. То невже нам так важко приділити всього хвилину свого часу, щоб помолитися за воїнів, подумки подякувати живим захисникам та тим, хто віддав своє життя за нас?
В Україні триває війна вже десять років. За цей час загинуло багато українців, як військових, так і мирних громадян нашої держави. Для мене хвилина мовчання – це час для того, щоб згадати тих, кого вже немає поруч з нами. Тих, хто боронив нашу землю, тих, хто на ній жив. Хвилина мовчання – це час честі для тих, хто вже нічого не зможе сказати. Це хвилина пам'яті, бо живі, поки пам'ятаємо.
Десять років у нас тримає, триває війна, і десять років гинуть наші молоді хлопці. І вони поклали життя своє за здоров'я, за життя, за спокій нас, за тих, що в тилу, за діток маленьких, за нас, батьків, за всіх. Якщо вони кладуть своє життя на щит і приїжджають додому на щиту, їх везуть. І люди такі безпечні, їм все байдуже, і кортеж їде, а люди продовжують жити своїм життям. То дуже образливо, коли таке виходить. Ну, зупиніться, люди, віддайте останню шану цим життям, які за нас покладені. Від... Зупиніться, опустіть голову, станьте на коліна, від вас це не убуде, але ви віддасте шану тим людям, які загинули. А загинуло дуже багато, дуже шкода. І коли проводжають, теж мене це дуже сильно бентежить, коли проводжають біля церкви героїв, дуже мало людей приходить на прощання, дуже мало. Уже якось звиклися із тим, із тим, що у нас от така зараз реальність, таке сьогодення. Це неправильно. Хотіла б додати, що по всій Україні, по всій Україні, ми були в Житомирі, були в Києві, були в інших містах, і кожен, в кожному місті, і навіть в невеличких містечках, місто зупиняється о дев'ятій годині. Всі зупиняються і завмирають. І хотілося б, щоб і у нас так було. Ми дуже прагнемо це, бо ми насправді дійсно зобов'язані життям своїм сьогодні.
У нас в Україні війна. Війна, і кожен раз ми з вами провожаємо в останню дорогу наших воїнів-захисників, які віддають своє життя на полі бою, боронячи Україну, боронячи кожного з нас. Господь учить нас, немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Наші воїни виконали оце, про що каже Господь. А у нас з вами немає вдячності їм за їхній подвиг. І їде похоронна процесія, поліція супроводжує із включеними проблисковими маячками червоного кольору, але водії чи не знають правил, чи їм байдуже, і бачать, що ззаду їде е, машина, яка везе покійного, не зупиняються, порушуючи вперше, порушуючи правила дорожнього руху, а друге, порушуючи християнський якийсь закон встановлений, звичай, що якщо похорон, християнину треба зупинитися, схилити голову принаймні, а перед воїном стати на коліна і віддати йому шану за те, що він віддав своє життя, боронячи кожного з нас. Ми не віддаємо своє життя тут, так, як вони віддають своє життя, захищаючи нас. Нашим обов'язком є те, щоб їхня жертва не була марною. Ми повинні це зберегти і примножити, примножити їхній подвиг у прийдешніх поколіннях. І, звичайно, влада як на місцях, так і центральна влада все робить для того, щоб увіковічнити подвиг наших героїв. І майже з початку війни постійно в дев'ятій годині всеукраїнська хвилина мовчання. Але ми так тут заклопотані, що десь, напевно, і забули, що таке, що таке є. Тому закликаю, закликаю вас пам'ятати про те, що хвилина мовчання – це наша шана загиблим нашим захисникам. Прошу вас і звертаюся до вас. Так, як звертався до кожного з нас Господь перед своїми стражданнями, говорячи, як будете мати любов між собою, по тому познають вас, що ви мої учні. Іван Богослов так само казав, дітоньки, любіть один одного. Маймо любов Принаймні до тих, хто віддав своє життя за нас. І нехай Господь упокоїть душі їхні у своїх небесних оселях.